Різниця між от таким планетарним, глобальним лідером, регіональним лідером, лідером певної спільноти невеличкої, складає достатньо часто, за моїми спостереженнями, залежить від вміння просто, чітко і яскраво комунікувати з середовищем. Якщо цього не буде, от той, хто може комунікувати, формувати метафору, яка буде резонувати глобально, він може бути глобальним лідером. Той, хто не може важливі навіть речі просто, чітко, зрозуміло для тих людей, які мають за ним йти, він не буде лідером. І з цього приводу я є сторонником там погляду там Пітера Друкера, який казав, що лідер – це той, кого обирають інші, щоб йти за ним. І з цієї точки зору комунікація – це, ну, номер один.